Давайте обговоримо взагалі, що б ви хотіли побачити. Дивіться, я вам одразу скажу, поки я йшла до вас, я побачила щось дуже-дуже дивне у лісі. Прямо посеред лісу, там, де жодної людини немає, там дуже рідко хтось ходить, стояв червоний диван. А також я побачила якусь дивну стежку якої я до цього ні разу не помічала. Тому, я думаю, ми повинні трошки про це подумати. Мені, чесно кажучи, дуже цікаво, що там таке є. Але я почула, що в тому лісі був ще хтось, окрім мене, і втекла. Але з вами, я думаю, мені буде не так страшно. Хто сказав, що нам не буде страшно? Ага. Я з задоволенням піду. Я за люб... будь-який кіпів, що крім голодування. Нормально. Я думаю, тут задіяна якась магія. Що це все не просто так. Це якийсь старий диван, типу. диван. Давніх правителів? Я думаю, цей диван він з паралельного всесвіту його туди поставили. А, ага. Це все ж таки інший диван.